Головне управління ДПС Полтавської області нагадує, що з 1 січня 2022 року застосування реєстраторів розрахункових операцій та або програмних реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку 2 і 4 груп є обов'язковим. Відповідно до вимог пункту 296.10 статті 296 Податкового кодексу України, реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій не застосовуються платниками єдиного податку першої групи. Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або в безготівковій формі з застосуванням електронних платіжних засобів при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, можуть використовувати як програмний РРО, так і класичний РРО. Законом України від 15 березня 2022 року номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану внесено зміни до пункту 12 Прикінцевих положень Закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, якими визначено, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Таким чином, фінансові санкції за порушення вимог закону про застосування РРО, передбачені статтею 17, зокрема пунктом 1, за такі порушення, як непроведення розрахункових операцій через РРО або ПРО з фіскальним режимом роботи, проведення розрахункових операцій без застосування РРО чи ПРО, невидача в паперовому вигляді або в електронній формі відповідного розрахункового документа, що підтверджує виконання розрахункової операції, при продажу непідакцизних товарів, наданні послуг, можуть бути застосовані до суб'єктів господарювання після припинення або скасування воєнного стану на території України.